Всім доброго дня! Сьогодні в нас сьоме травня і дуже-дуже швиденько хочу пробігтись і показати такі яскраві плямки в моєму саду. Бо багато хто питає в мене, що б таке ось зараз, що квітує, що взагалі в цьому місяці робить наш садок таким більш яскравим. Якісь такі акценти, як кажуть. Ось подивіться, це моя вейгела Нана Пурпуреа. В неї листячко не зовсім зелене, а таке трішки, не знаю, як кавою залили трішки, і вона трішки змилась, але такий наліт залишився. Квіточки зараз закриті, бо в нас був дощик, і ще хмарно, але і це зовсім молоденький ще кущик, але це є акцентом. Е, ну, ось такий акцент, як віолка. В мене така крупноквіткова. Бачите, це такі, також можна робити такі акценти. Що ще? Ще а, гейхерки роблять гарний акцент. О, і сонечко вилізло. Е, ну, ось такі нарциси пізні, вони вже відквітають, тобто з них акценту ніякого вже. Що роблять ще акценти? Барбариси, бо є барбариси дуже яскраві, і можна зробити такий якийсь контраст. Барбариси роблять гарний акцент. Що зараз квітує? Ну, ось гвоздичка багаторічна в мене квітує, там ще є, зараз покажу. Хвойні, моя красуня. Ви гляньте на ці прирісти. Вони зараз просто молочно-білого такого кольору, на блакитній е, хвої. Вона в мене ще дуже маленька, німець, але це така любимка в саду, і не тільки в мене. Так, ось ще гвоздичка. О, це вже відквітло, можна її. Оп, ось так. І ось така красуня. А, це інша вейгела, варігата. Бачите, вже квітконоси є, будуть такі ніжно-ніжно-рожеві квіточки. І подивіться, вже більш повідкривалися квіточки левізії.
Ось таке мацьобство, але дуже-дуже ніжно. Ну, тут в мене конвалія на сонечку, тому вона вже також відквітає. Так, тут в мене і сонечко є, і таке напівтінь. Тут робить акценти остеоспермум, гейхера, примула, а, такі кочечки вже з алісума. Далі маргаритка. А, так, що тут ще? Ну, газанію дощик зараз прибив, тому вона зараз не дуже файно виглядає. Так, тюльпанчики вже також відквітають, фрітілярія вже також відквітла. Що ще? Ну, знов таки, віолка. Це в мене вейгела Флоріда Олександра. Вона також вже на бруньках, на пуп'янках. В неї листячко, бачите, таке дуже декоративне, тобто вона вже є як акцентом, а ще й квітувати буде. Я це зніму обов'язково, вам покажу. І спірейка, звісно. Ось така спірейка Golden Princess. Дуже-дуже яскрава, вона ж світиться навіть в таку похмуру погоду. І також є таким гарним акцентом. Так, що тут? Тут ще квітнуть в мене флокс шиловидний. Вже доквітає, але ще є. Ось така ніжність, як сестринська фіалка. Звісно, декоративні луки аліуми, хосточки. Також навіть на контрасті е, зелених, зелених відтінків можна також зробити якісь такі акценти в саду. Бачите, вона трішки все ж таки блакитна. Не знаю, чи передає камера, але відтінок є. Це Blue Cadet. А це First Frost, але вона в мене все ж таки не такого блакитного кольору, бо вона зростає в мене на сонечку. Ось такі флокси ще шиловидні. О, кульбабка. Де вони беруться, ці кульбабки? Ну?
Так. Ну і тут поки все. Ще ніяк не розквітне тут клематис, але вже, о, ще ось такий, бачите, варігатний, ну, не зовсім варігатний, бо листочок, ну, звичайний, а ось квіточка така зі смужкою. Дуже цікавий флокс. Так, і ходімо, я вам покажу. Ну, тут знов така віолка маленька, це та, що насіялась сама. Флоксик. Тут клематис ще не квітує. А ось тут клематис президент. І зараз я його, його вам покажу. Розмір квітки. Камера трішки робить його більш таким фіолетовим. Не знаю, як його впіймати, але він просто синій. Він синій-синій. Ніяк не можу впіймати. От зараз ще й сонечко вилізло. Здається, що він фіолетовий, але насправді він реально синій. Так, тут також ще флокси роблять акценти. І тут вже потрошку відкривається клематис руж кардинал. Але мені все ж таки здавалося в минулому році, що це не він. Бо він мав бути червоний, а цей був такий якийсь рожевий. Не знаю. Люпин вже скоро буде квітувати, але навіть листячко у нього доволі декоративне і все ж таки можна сказати, що також є акцент. Так, в нас був дощ. Ось так я намагаюсь зберегти свої рослинки. О, ось така хосточка. Також дуже гарний акцент, бо вона дійсно дуже красива сама по собі. Гейхерка. Також дуже яскрава така плямка. Там гравілат. Ось так вже скоро вже відквітне. Тут нова зімбла рододендрон. Вже дуже скоро.
Знову ж таки хоста. І, на жаль, дощиком трішки прибив. Бачите, як вони лежать майже. Це рододендрон, який мав був блютіт, але мені здається, що все ж таки це Roseum Elegans чи щось схоже на це. Ось дуже ніжна така рожева квіточка. Ну, мені він також подобається. Буде цікаво, якщо буде пересортом оцей рододендрон, бо це мав бути Roseum Elegans. Але він жодного разу ще не квітував. Тому отам я хочу, щоб був пересорт. Так, тут знов-таки така темна гейхера. Також є акцентом і плямкою такою в саду. На контрасті можна її повисаджувати, також може бути акцентом. Ось така хоста. На жаль, я назви не знаю. Трішки її також пошматував чи вітер, чи що, не знаю. Але вона дуже щільною такою картинкою зростає і цікавий колір. Тобто також є таким акцентом. Ось так все. Більше, на жаль, поки похвалитись вам нічим. Це всі такі яскраві плямки я вам показала, бо щось у нас така погода незрозуміла, що не знаєш, чи буде ще квітувати, чи не буде. Ось така ще цікава в мене є квіточка. Як вона називається? Російською птицемлечник. Як вона українською, я не знаю. І я її весь час десь у цій листві майже загубила. Один раз, другий, третій. Тут взагалі ось зараз. Навіть і не знала, що вона тут в мене також є, бо ще одне місце є. І тут також я її ніяк не знайду, бо зараз цвіте ломікамінь, і вона тут поряд. Також дуже ніжна. Все вже відквітла райське яблучко. Рожевим квітувала, дуже гарно було. Також можна сказати, що акцент. І, а, ще вам покажу наостанок, ще поки він трішечки, трішечки, але ще є. Ось така ніжність. Томарикс. Він зараз пухнастий, Був трішки яскравішим. Зараз вже ніжна-ніжна така рожевість, але він все ж таки красень. Ось так. Такі акценти зараз в моєму садочку. Дякую всім, хто прогулявся зі мною. Пішла працювати, бо в саду роботи завжди багато. Всім пока-пока, до нових зустрічей.